І так, привіт, YouTube. Давно я не знімав відео про Октавію. Начав був знімати відео про те, як я розібрав мотора, но приболів. Тиждень пролежав з температурою, сюди не ходив, віддав голову сусіду, який у нас займається головками. Він її притер, пришліфував, все зробив, помив. Коротше, віддав мені вже зразу готову головку, поки я валявся больний. І що у мене произошло? Що у мене куча оцього всього ще валяється, колектора, поддони і так далі. Штука в чому? Розібрали ми мотор, зняли головку, витягнули блока. Витягнули блока ми для того, щоб вже в ньому поміняти і вкладиші, і сальники колінвала, і все підряд. Уже якщо робити, то робити. Проміряли ми мій блок. І зараз покажу. От він тут лежить. Лежить він поки от на стілажу з головкою. Головка це вже від другого мотора. Проміряли ми, виходить, блок. Зараз я отак от відтягну це все діло в сторону, просто-напросто. Тут просто треба його оце протерти. Ну тут я не знаю, чи зараз камера покаже, треба чимось якоюсь тряпочкою протерти. Це все діло. Зараз ми отак от головку відсунемо, щоб вона у нас не впала на бік. Зараз знайдемо тряпочку якусь свободну, тому що тут зараз срачевник в гаражі. Не встиг я тут ні поприбирати, нічого. Так, це треба все діло, то цей блок потім перемастити маселком, законсервувати. Вдруг він комусь треба буде пригодиться. Ні. Ну, коротше, тут треба це все буде витерти. Воно трохи вже припало такою, як пилякою. Типу як іржичкою. Ну, це все фігня. Тут нічого нема такого. Ну, і тут зараз на ньому не видно нічого, не видно хона. Коротше, розібрали ми тут. Був хон. Позвали ми, тут у нас є дядько, який точить блоки. Він проміряв циліндри. От в першому було, по-моєму, одна сотка вироботки. Тобто навіть не десятка, там не, ну і так далі. Сотка. Одна сотка, і хон гарний, в всіх циліндрах гарний. У першому була одна, а в четвертому було дві. А другий, третій циліндри було по нулю взагалі. Вироботки. Коротше, він прийшов, подивився, поміряв нутроміром, все. Сказав, кидай колечка, які в тебе залягли, і катайся, і не парся. Тобто, що, в принципі, я думав і зробити. Кидаємо нові вкладиші.
Нові колечка, кругом всі сальники і погнали. Тобто мотор в офігенному состоянии. Но коли ми полізли, вже зняли коленвал, ми побачили наступну картину. От у нас шестерня. Да, отут де цепок маслонасоса, тут вже одягається шків з ремнем. Оце його ця сторона. І дивимося, отут от шийки ці всі він мені проміряв, що вони всі в номіналі. Тут выработка не то, що, а мізерна. Там, по-моєму, я не пам'ятаю, там зараз, щоб вам не брехати, є таблиця по них, там чи 53, чи 54 тут повинно бути. І є допуски. Тобто він повністю класно вписувався в допуски, там якась мізерна выработка. Так. Але побачив я, що коли почав витягати колінвал, полукольця ці попадали, посипались. Ну, ми ніфіга собі, що вони так там легко держались. Ну ладно, то таке. І, коротше, коли ми почали ставити тут сюди полукольця. З полукольцями, кстати, інтересна вообще вещь. Даже зараз відключусь трохи на полукольця. Полукольця. Полукольця на моторі AKL. Десь отут от воно в мене одне валяється. Це, по-моєму, заднє кольцо. Одне от, що в такому, не знаю, як показати. Ну, таке ще більш-менш живе, можна так сказати. Тут теж ще є. Так, такі проточки, от такого вигляду от полукольця йдуть. Так, що з полукольцями? А полукольцо, яке йде? Получається, з цієї сторони спереді, точніше, не з цієї сторони від ГРМ, а від сцеплення, получається. Полукольцо було сточене, згризене і було прийнято рішення, що, понятно, треба купити полукольця. По всіх базах, магазинах обдзвонили, обшукали. Нема ніде полуколець. Де тільки не заказував, на сайтах вони є, а потім мені в смс кидають або передзвонять і кажуть, що їх нема в наявності. Знайшов я в Фейсбуці, в групі шкодовській. Мужик мені написав, що за 650 гривень примерно, чи 600 там він віддасть їх. Бо він собі колись заказував на Volks B5 їх. І коли робили капіталку, йому вони не пригодилися. В нього був нормальний, продольний, можна так сказати, люфт. З його рідними полукольцями вони оставили, і вони в нього нові, прям запечатані, Колбеншмідт, коротше, якщо в мене язик не заплітається, ну, ви зрозуміли вимовляти ці німецькі слова. Йому їх привозили з-за кордону. І, в принципі, я думав навіть в нього їх заказати, но є у нас колінвал. І от в колінвалі получилась отака от виточка. Причому тут виточка така, що можна, не знаю, там міліметра 2 туди внутрь вточило. Тобто колінвал пішов спати, можна так сказати. Тобто колінвал пішов спати, це я потім вже просто хай машиною розберуся, я потім зніму чисто окремо по цьому поводу відео. Колінвал пішов спати, полукольцо впресувалося прямо сюди в Колінвал. І разом з цим ділом воно почало крутитися і витирати посадочне місто під полукольцо. Тобто нове полукольцо вставити фізично немає куди. Там дуже мало тіла залишилось, ти його навіть там ставиш, воно там випадає, болтається, тобто вже треба було якось заглубляти, фрезерувати блок. Полукольцо потім ніяке стандартне, соответственно, туди не стане. І ситуація виходить така, що полукольцо треба було самому витачувати, виготовлювати. Що, в принципі, мені мої токаря тут в гаражах сказали, що питань нема, не раз таке вже робили, беруть там бронзу чи латунь і точать мені полукольця, підганяють їх чисто під мій мотор. Вже роблять їх товщими, там чуть ли не в два рази. І ситуація виходить слідуюча, що якщо його туди поставити, воно туди може десь випадати, і опять же його може десь там колінвалом відти викрутити, там вигризти і так далі. Тобто треба було б знімати трохи тіла з блока, заганяти його туди чуть ли не під вкладиш. Такий був варіант, що там чуть ли не садити його на якісь шплінти. І тоді, можливо, воно б ходило б. Казали, може проходити там і 100, і 200 тисяч. Питань нема, що вже таке колись робили. Там на якихось теж моторах определенних, що опит уже в мужиків є. Що займалися такою хернею. Но гарантії мені ніхто на ці проточки і полукольця дати не міг. І самі розумієте, це вже кулібінство. І хрен його знає, скільки воно проходить. Чи воно проходить мені реально тих самих там 100 тисяч. А так як я їжджу примерно десь по 20 тисяч в рік, там 20-25, то це мені, в принципі, на 4-5 років, і тоді можливо викинути нафіг цей мотор, купити другий. Казали, може бути 100-200 тисяч, а може, блін, через 2 місяці просто-напросто його десь викрутити, вирвати і все. Тобто тут уже ніхто не хотів відповідати за цю роботу. Що зробити, зробимо, проточимо, а ти вже там дивись собі. Крути, верти, ну це ж все коштує грошей. Ну, з колінвалом. З колінвалом сказали варіант один: купляєш другий колінвал. Купляєш другий колінвал. Колінвали я знаходив і по 3 тисячі гривень, там і по 4, і по 7, і по 10. Тобто тут уже як хто хотів, так і продавав ці колінвали. Ситуація слідуюча. Заказати його на почту я його міг, в принципі, з наложкою, що один, що другий, що п'ятий колінвал приїхати, я міг. Ну, що б я з ним робив? Міряти я їх не вмію, на прогиб, на... Понятно, що якимось там штангелем і так далі можна було би мікрометрами переміряти шийки. Шийки подивитися, чи нема виточки на цьому ж місці, де в мене під полукольцо. Тобто, а на прогиб і так далі я б його призмами оцими не виміряв би, тому що в мене як мінімум цього інструмента немає. А це мені прийшлось би заказувати на почту, на якусь нову почту цей колінвал, їхати, брати з собою людину, в якої є це всі інструменти, їхати на почту, відривати людину цю з роботи і Получається, міряти. Якщо вдруг щось не так, завозити цю людину назад, їхати далі десь там на роботу і заказувати наступний колінвал. І так можна було кататися довго і нудно, я скажу чесно, тому що, опять же, хто його буде прям людське продавати, тим більше, якщо вже за людські гроші купляти його, то можна вже задуматись насчет другого мотора. Що ми і зробили? Коротше, другий мотор у нас ж в Умані на розборці був в зборі, отак, от як він, грубо говоря, зараз є. Ну, не так, як зараз є, бо це вже все перебрано. Ну, коротше, мотор стояв блок, головка, стояли колектора впускний, випускний колектор на ньому був прикручений, воно це все тут валяється. Тобто був навіть вдітий ремінь, генератор на ньому був, дросельна заслонка, ну, форсунки, рампа, ну, тобто повністю комплектний мотор, геть щитком цього, геть з гідроусилителем, який десь отам от купі того всього валяється вон на кронштейні. Катушка була даже. Була катушка, були навіть патрубки, флянці, помпа, все, ремень було на ньому. От бачимо, що це є теплообмінник і корзина. Даже на моторі була. Корзина. Тобто мотор був в зборі практично, можна так сказати. Стояв даний мотор 450 доларів. Що ми зробили? Ми купили цей мотор, привезли до себе його в гараж, і ми його повністю до болтика все розібрали. Зняли з нього головку, яка, в принципі, отам уже лежить, на тому блоці. Зняли ми головку з нього. Так як головку вже мали кидати на цей блок мою, яка вже була відшліфована, притерта, на ній були вже сальники, все нове. Тобто вже була у мене перебрана головка з мого мотора. З цього мотора, якого ми купили, ми вирішили залишити, грубо говоря, колінвал і блок з поршнями. На наш подив, коли ми розібрали цей блок, позвали ж мужика цього, що у нас точить блоки, він проміряв і сказав, що вироботка в циліндрах всіх чотирьох відсутня повністю. Тобто там вироботки практично, він сказав, там щось до сотки. Тобто, що, каже, взагалі ідеальний мотор, що, грубо говоря, ото, як він наче обкатку тільки пройшов і все. Тобто, там не то, що, каже, взагалі ще в лучшому состоянні, каже, чим твій. Який на ньому пробіг, ніхто не знає. Привезли його за кордону, їх там було 3 чи 4 мотора на вибір. От однакових абсолютно з усім цим пластиковим навісом. Ми взяли ендоскоп, залізли по циліндрах, подивилися, що є хон, що там немає якоїсь такої гарі. От реально не було ніякого там такого нальоту, якоїсь гарі, чисто так, можна так сказати, салфеткою протри і буде все чистеньке.
Розбирати вони там, скидати поддони і так далі, звісно, не давали, тому що зараз кожен прийде поддони знімати, головки знімати, нахер надо. Коротше, забрали ми цей блок, зняли з нього головку, проміряли циліндри, офігелі, якщо чесно, що вони циліндри в офігенному стані. Ну, та сама була проблема, що вже починали залягати кольця. Вони ще там не лягли повністю, вони ще там прокручувались навіть трохи, але вже видно по них, що він вже б починав би потихеньку їсти масло. Сальники коленвала даже були ще, в принципі, даже м'ягенькі, але ми все рівно, у нас вже були нові куплені, ми це все поміняли. Вкладиші кинули нові, колінвал переміряли, був в номіналі так само, тільки вже без оцих проблем. Геть полукільця були чітко, геть на них ніякої геть рисочки не було. Вони навіть без проміряння, геть візуально були видно, що вони як нові ті полукольця. Коротше, було прийнято рішення перебирати вже цей мотор, який ми купили. Кинули ми на нього. Уже отут він вже зараз стоїть у машині, цей блок з колінвалом. Кинули ми на нього нові вкладиші, кинули на нього нові кольця, всі сальники, прокладки. І отак от поки я все навісом зібрав, щоб уже попробувати поїздити. Завівся він з першого тичка в нас. Завівся він з реально ключом пару раз чисто накачав бензину, і з першого ж разу він завівся, все нормально, ми його там дали там хвилин 2-3 попрацювати, заглушили, через 5 минут знову завели вже там на 5 хвилин. Ну, чисто отак перших пару запусків ми там на 15 хвилин завели, вже влили антифріз, він прокачався, все. Дали там вистоятися, там через годинку якусь ми там завели його, поки він вже прям повністю не відкриє там термостат, уже дали йому там хвилин 20 попрацювати, все нормально. Воздух весь повиганяло, печка дує теплим, радіатор тепленький, дивимося, нічого ніде не тече, ні антифріз, ні масло, все класно. Думаю, ну ладно, хай вона собі тут стоїть. Уже вечір, я думаю, зранку прийду в вихідний день, візьму машину і почну вже потихеньку її обкатувати нові ці кільця. Ситуація далі пішла наступна. Покатався я за день з такими переривами, звісно, там на дачу з дачі, в магазин там з магазину. За день я наїздив 120 кілометрів. Ну, не зараз, звісно, щоб не давати йому великої там нагрузки, перегрівів, а отак от проїхався на дачу там 30 кілометрів, там зупинився, ну, це образно говоря, 30 там менше. Там вона постояла пару годин, поки ми там щось робили, потім поїхали там назад в місто, там в магазин, з магазину і так поїхало. Гараж з гаража. І ситуація яка? Приїхавши я на дачу, побачив, що якась жирна капля десь там от, на асфальті лежить під машиною. Думаю, ну, може не моє і так далі. Так як цих масляних капель по всіх асфальтах куча просто.
Потім під'їхав я під магазин, поки походив по магазину, дивлюся, опять масляна капля під мотором є. Ну, вже думаю, ну, наверно, моя. Приїхав я вечором в гараж, дивлюсь, да, підкапує десь масло. Провірив я тут, от, де у нас іде фільтр, теплообмінник і так далі. Все сухо, поддон все сухо, клапана кришка, все сухо. Тобто ситуація в мене сама гнусна в даному, <laughs> получається, сама хренова, можна так сказати. Так як тече, я не знаю, як вам даже зняти, показати. Отут, от, де головка пролягає оця от плоскость, задня плоскость, аж з-під прокладки, отут з цього, можна так сказати, угла, чуть-чуть, чуть-чуть продавлює масло. Тобто, що прокладка, наче якби не вжалася, щось там, наче нічого туди не попало під нею, акуратно все ставили. Знімати не було коли, так як стали руки в маслі, з тестем давай гайда крутити, а не знімати, не було кому з боку там з телефоном побігати. Та вже щось більше вже покажу про той мотор уже, який в мене є, вже хай я з цим розберусь. І бачу, що потихеньку-потихеньку те все-таки воно той масло виганяє. Я ставлю уривок відео, я туди прям рукою телефон запихав, там де криво косо, ну видно. По блоці воно потихеньку стікає, падає на привід гранати на цю полуоську і там капає на землю, виходить. По блоці воно все це діло стікає. Небагато, ну от за цих 120 км там грам 50, напевно, може чуть більше, десь там під 100 грам, мабуть, витекло. Тобто, що ми зробили? Зробив я вчора наступне. Зняв колектора, газ відсоєдинив, це все патрубки. Зняв клапану кришку і трошки довернув болти. Трошки довернув болти ГБЦ. Вони трошки в мене довернулись, бо так як тут момент по всіх інструкціях, по книжках тут стягнеш 40 ньютон-метрів і два рази доворот на 90. Так як болти я використовував старі, можете мене крити херами, ну використовую я болти старі, тим бачу, у мене два комплекти їх з старого і нового мотора. Використав я болти старі, і виходить, штука в тому, що десь щось не сіло, чи болти вже ці потягнуті, хрен його знає, якщо чесно. Будемо знімати зараз знову голову і дивитися, чого воно там підтікає і так далі. Зняв я вчора це все діло, підтягнув. Там, да, там 40 ньютон-метрів ми затягували, так як по книжці пише, потім доворот на 90, і так як старі болти були, я лишив їх вистоятися ніч і прийшов на ранок і дотягнув ще раз всі болти ще на 90. Бо так як по інструкції 40 ньютон-метрів і два рази по 90. Оце вся затяжка цього мотора. Не в кілограмах і так далі.
Тобто, наче все зробили правильно, но вчора я прийшов, дотягнув їх ще десь так по градусів 45, мабуть, якщо не по 50 там з копійками. Ну, десь так, 45 я протягнув, а потім ще раз ми попробували чисто так, чуть-чуть буквально по 2 мм ще їх подовертали. Там градусів 50, мабуть, вийшло. Вчора довернули, далі не ризикували, бо таке чувство, наче що вже болт уже все тягнеться, що далі вже бачу, що ну, нема куди. Завів я вчора, протер мотора, дивлюсь, наче нема масла, думаю, ну слава Богу, дожалось. Ну, не тут то було. Після 10 хвилин так роботи я бачу, що починає знову збиратися капля. Тобто, і ситуація наступна. Знімати зараз це все діло і будемо міняти прокладку. І вже зразу будемо ставити нові болти. Бо ці вже болти третій раз тягнути, вони ж раз були затягнуті зразу на моторі ще на заводі. Бо цей мотор ніхто не вскривав. Ні той, ні той, кстати, мотор не був ні разу вскритий. Ні той, що в мене стояв, ні той, що ми купили. Раз вони були затягнуті на заводі, і другий раз ми вже затягнули і дотягували. І третій раз я вже боюсь, що я їх просто-напросто поламаю, що вони вже потягнуті, вони вже не зажмуть. Болти вже будуть заказуватися, прокладка також заказуватися. Зараз я приїхав в гараж, передягнуся зараз і хочу оці всі колектора, зараз це все знову познімаю. І прийдеться припідняти головку, поміняти прокладку на іншу, може взяти іншого виробника. Прокладку я брав, там уже десь, блін, коробки ті всі в ящику з мусором. Здається, Elring. Elring, і от вона от мені от вилізла ця прокладка. Мабуть, наступну, вже, мабуть, може Victor Reinz буду брати щось таке, може щось інше. Ну, наче мені Elring хвалили, що наче ходить нормально. Ну, от взяв, попробував. Тобто затягували ми, затягували, бо може хтось подумає, що затягували хреново, від руки і так далі. Затягували. У нас от є отакий от ключик. Так, де, яким боком? Зараз одною рукою знімати. Дуже, звісно, хорошо. Є в мене отакий от гарний динамоключ. Новий. Він куплявся півроку назад і ним робилося аж мотор. Він от написано до нього. Size 30 кг. Так. До 30 кг він може тягнути. Куплявся він новий, робилося тільки мотор, ним затягувався на Жигулях 2107 мого брата, яка була у мене раніше. І тільки оці от болти затягувалися, і ще там якась ступиця на Nissan, ні, на Chevrolet Volt. Ми затягували ступиці ним цим ключом, бо там треба по 25 кг чітко затягнути ступиці з спеціальними дистанційними шайбами, ну, теж друга історія. Тобто цей ключ використовувався буквально 2-3 рази. І отут ми от перетягували по схемі, ключом, все як треба. Ну, старими болтами, що, звісно, може бути проблемою. І З цим же ж самим прокладкою. Тобто блок був, да, рівний, блок був рівний. Тобто тут його проміряли, подивилися, блок був рівний, його шліфувати не треба було, головка шліфована, тобто наче мало бути все в йолку, ну не тут. Так що, друзі, будуть питання, пишіть. Я ще вже хай розберуся просто вже, так як я зараз даже сам, нема кому мене тут знімати. Я вже розберуся з цим ділом, поставлю нову прокладку, болти. І потім вже, щоб я вже виїхав, я вже тоді розкажу, в чому була саме причина, що ми знайшли. І потім вже ж я вже хочу потім якусь пару роликів випустити по тому мотору, який стоїть. Отам от показати повністю, де прогризло, проточило і чим хренова їзда на сцепленні постійно. Якось так. Відео вийшло довго, води багато, ну тут просто стільки всього произошло, стільки всього робили, що якось за 5 хвилин воно все не вміститься в відео. Тут можна говорити годинами просто за оці всі мелочі, вещі, оці всі кріплення і так далі. Скільки прийшлося гратися за цим всім в обичних гаражних умовах, самому, з братом, з тестем, так як доставати мотор самому. Тут в цьому гаражі просто нема нікуди приставити ні лебедки, нічого. А другий гараж, там, де у нас є балка, лебедка, там трохи зайнято зараз стиральними машинками, куча всього, немає як туди було заїхати. Тим більше я якби машину там покинув, то брат би обходив би її постійно, постійно з тими стиральними машинками, і це ні нього роботи не було б, і в мене машина б робилася. Так що працюємо з тим, чим є і де є. Головки, головки по головках. Тут у нас 12 гранники. Оце от під ступицю, під ступицю, під шків колінвала. 19, 12 гранна, дев'ятка на сцеплення на маховик. І головку затягувати. Отакий от нам треба наборчик, хто буде робити на мотор AKL М10S. Бо є М10, він сюди не підходить. М10S потрібен отакої от форми. Ключик. 160 гривень, топтуловський. Бо без нього ви нічого не зробите. Відкрутити можна обичною зв'язочкою Т-50, голову зняти, а закрутити ви її не закрутите без такого ключа.